Друзі, вітаю! Мене звати Софія, ви на каналі Пастора Василя. Вже півтори року приблизно я десь приєдналася до онлайн-зустрічі молитви домашньої групи, яку проводить пастор Василь. І сьогодні я хотіла поділитися з вами декілька снами, які я вірю, що від Господа, для того, щоб показати його народу стратегію для молитв і плани ворога. На Різдво приблизно до початку повномасштабного вторгнення я приїхала до рідних, я родом з міста Світловодськ, яке фактично знаходиться на Кременчуцькій ГЕС. Це місто нове досить, воно побудовано штучно в часи, коли була побудована якраз сама Кременчуцька ГЕС. І воно знаходиться на пагорбі. В цьому сні я стояла в квартирі на п'ятому поверсі. І з наших вікон видно набережну, тому що це другий ряд п'ятиповерхових будівель. І я бачила цю, цю набережну, бачила це водосховище. І у цьому сні я побачила, як величезна просто піднімається хвиля цунамі, яка йде на місто. Неймовірно. І ця цунамі просто вдаряє на місто. І у сні ми вийшли з цих будівель, було дуже багато води, вода просто текла, там було все отак впереміжку, люди, тварини, речі, машини і так далі. І моя сім'я кричить: давайте їдемо, збираємося там, в іншому будинку, який також знаходиться в тому місті. І всі мої рідні туди відправляються. А в мене в серці було розуміння в цьому сні, що мені потрібно рухатися взагалі в протилежному напрямку. І коли я прокинулася, я поділилася зі своїми рідними цим сном, і згодом через декілька місяців почалась повномасштабна війна, і все так і відбулося. Мої всі рідні сестри, які жили в Києві, а я жила в Київській області, під Києвом, вони поїхали до батьків туди, а Господь дав мені можливість виїхати взагалі з України на той момент. І згодом Господь часто мені показував у сні те саме місце, що я стою в тій самій кімнаті і бачу, що над цим містом піднімається цунамі. Це цунамі находило на місто. І після того відбувалися певні події. Одного разу після такого сну я побачила таку інформацію про те, що намагалися замінувати, підірвати Кременчуцьку ГЕС. В сні відбувалася така ситуація, що були прильоти по Світловодську. Коли я бачила цунамі це, і через деякий час я бачила інформацію про те, що туди прилітало. Один із останніх таких, знаєте, снів, який був мені даний цієї весни. На початку квітня я стояла в квартирі своїх батьків, і там була вся моя сім'я. Моя мама підійшла до мене, дала мені в руки маленьку дитину недоношену, яка просто кровоточила, плакала. Я коли взяла її на руки, то ця дитина, будучи у мене на руках, вона померла.
Е, І далі в цьому сні я бачила, знову дивилася в це вікно, як те цунамі надходить на це місто, і просто воно починає проламувати будинки. Воно, знаєте, як хвиля так зайшла і вдарила, і будинки почали просто провалюватися в, в те урвище, яке принесла ця вода. І через два тижні після цього сну моя бабуся померла. У мене було чітке розуміння, що це просто Господь мене попереджав цим сном. І ще через деякий час на Світловодськ була масована атака, цілилися такі інфраструктурні об'єкти, і постраждала величезна кількість будівель. Багато людей залишилися без житла, отримали травмування. І ось декілька днів тому мені сниться ще один сон, але я знаходжуся на дворі біля дому. Я бачу, що уже багатоповерхівки навколо замість бруківок мають, знаєте, такий пісочок, уже утворився пляж, і вода починає знову відступати. А люди не звертають увагу на то, але піднімається нова величезна чорна хвиля, яка стрімруш іде на місто. І в цьому сні зі мною була моя інша бабуся, яка була, знаєте, як уособленням свого роду. І перед тим, як прокинутися, ви знаєте, це такий переломний момент між сном і яв'ю, я розумію, що вона була мені показана як такий прообраз свого батька. Її батько був одним із ключових таких осіб, які в своєму регіоні займалися електрифікацією, проводили електричні ці стовпи і так далі. І я поділилася цим сном на домашній групі, ми молилися, і прийшло таке розуміння, що ворог готує атаку масову на якраз Кременчуцьку ГЕС, щоб її підірвати. Тому е, за це зараз потрібно посилено молитися. Я вірю, що Господь не просто так вкладає і відкриває. І якщо вам відкликається, то, будь ласка, поділіться про це в коментарях. Я дякую вам за ваш час, е, і нехай Господь благословить дійсно бути там, де ми можемо, і робити те, що по силам ми можемо молитися в ім'я Ісуса, руйнуючи всякі замисли ворога. Амінь.